Законно чи ні? У Чернівцях на вулиці Шептицького, 7 таки розпочали будівництво житлового комплексу. Проте на сполох знову забили жителі сусідніх будинків. Люди кажуть, їхні помешкання і так перебувають в аварійному стані, а через будівельний майданчик поруч взагалі можуть завалитися. Окрім цього, будівництво нового ЖК відбувається в межах буферної зони ЮНЕСКО. Тож чи мають право на роботи та хто дав добро, з'ясовувала моя колега. Питання розглядали на засіданні сесії міської ради. Тож чи почула влада людей та що буде з будівництвом надалі, розповідаємо у сюжеті.
На вулиці Шептицького, 7 все ж розпочали скандальну забудову двох багатоповерхівок. Колись тут був майданчик і місце для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Мешканці Шептицького неодноразово зверталися до Чернівецької міської ради, аби влада запобігла будівництву, адже масштабні роботи тут можуть зрівняти з асфальтом їхні будинки, які перебувають в аварійному стані. Однак будівництво тут таки розпочали.
Вони почали тут копати оцими сваї, які забивають. То у хаті, в серванті отак все ходить. От все. Значить, ці всі старі будинки, вони не предназначені для таких, і машини такі тяжелі ходять, все. Труситься все, от, знаєте, от так. От. Ну він завалиться, цей дом. Якщо ще вони далі почнуть зараз копати, і ще у них ще з тої сторони мають здання то розвалювати, то взагалі буде.
Я є учасником бойових дій і хотів би звернутися до Романа Васильовича і всіх присутніх. Ми воювали і воюємо за нашу землю, за простий нарід і його інтереси. Я вважаю, що є закон, є громада. Треба рахуватися з людьми, тому що основою як міста, так і держави є люди. Я хотів би, щоб все, що було раніше сказано, було взято до уваги і прийнято рішення на згоду безпосередньо в першу чергу громади.
Люди переживають, щоб їхнє житло не завалилося після такого будівництва, яке проводять впритул до їхніх помешкань.
Сверлили глибше набагато, так?
Ну, глибше, але все рівно, все одно відстань є між цим і цим.
Втім, представник забудовника каже, що у разі завдання шкоди помешканню відповідальність та фінансові витрати беруть на себе. Проте поки тільки на словах.
Я на 100% впевнений, що цього не може бути. Но ми беремо на себе відповідальність, щоб ми повністю відшкодували всі збитки, які можуть бути завдані, всі шкоди, які можуть бути завдані їхнім помешканням.
Сама ділянка, де хочуть провести забудову двох об'єктів, знаходиться у буферній зоні ЮНЕСКО. Відтак дозвіл на роботи потрібно отримати у Міністерстві культури України. Втім, депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько каже, що забудовник порушує юридичну складову, зазначаючи, що погодження від Мінкульту на роботи немає.
Рішення суду написало, що ніби від Мінкульту отримано погодження, мовчазна згода на проектну документацію. Але окремо від дозволу на початок будівельних робіт ще є дозвіл на будівельні роботи від Мінкульту і дозвіл на земляні роботи від Мінкульту. І це теж має контролювати міська рада, в складі якої є управління охорони культурної спадщини і юридичне управління, в складі якого є начальник юридичного управління, який чомусь вважає, що дозвіл на початок будівельних робіт в центральному історичному ареалі розв'язує забудовнику на сьогодні руки. Це неправильно апріорі.
Своєю чергою забудовник обіцяє створити спортивний майданчик, який передадуть на баланс міста.
Це буде не майданчик з покриттям незрозуміло з чого. Це буде майданчик сучасний з влаштуванням споруд для дітей, для занять спортом і стандартний варіант площадки NBA – баскетбольно-футбольне поле.
Проєкт розрахований на 10 соток. Втім, депутати зазначають, що така площа є надто малою для спортивного майданчика. Врешті-решт, люди достукались до представників влади. На сесії депутати ухвалили рішення припинити будівництво на вулиці Шептицького, 7. Водночас звернуться до Мінкульту за роз'ясненням та конкретною відповіддю, чи видавало у профільному відомстві дозвіл на роботи у буферній зоні ЮНЕСКО. Відтак, проблема з будівництвом поки що залишається відкритою. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.